Сталася дуже неприємна подія. Росія знову влучила по нашому полігону черговий раз, цього разу на Чернігівщині. Це знову хтось здав, чи, ну, чи зливали цю інформацію, координати
Криса, карта криси випала. Так.
серед наших.
Оця карта по, подла гра. Подла гра на поле бою, ну, тобто предательство, другими словами. І так, як було вже минулого разу, показую, що це ж вже повтор, вже не перший раз е, був злив.
Угу.
Так, на жаль. А ця людина, що злила, давайте, знайдеться.
Да, чи буде покарання, чи не буде.
Це хтось із військових. Це хтось із військових. Сам людина долучена до військових, вона, ну, з погонами. Вони, звісно, можуть і міліція бути з погонами, і всі з погонами, зірочками. Але мені здається, що це все-таки з військ... А, ну, військовий. І чи знайдеться? Знаєте, от той, хто керує, військовий не самий такий якийсь мілкий, це не, не знаю, я там по посадам. У мене чоловік військовий, а я посади не знаю, це мені позор. Так, але мілкий показує в стороні, а хто постарше, зараз не знайдеться. От сказати, що той, хто з цим всім і не перший раз і працює над зливом інформації, він зараз залишається в тіні. Е, давай так попробуємо, чи є в нього сім'я, от просто якісь наводки, можливо, ми допоможемо нашим службам е, про цю людину. Бо вона взагалі якось в стороні залишається, просто в стороні. Хто здає? Покажи його. Опять карта колісничий. Е, управляє, командує. Тобто ця людина, і ще раз повторюсь, не сама остання, не сама остання. А, що зв'язано у нього з тройкою? Чи в нього три шлюба, чи троє дітей, е, чи міняв за своє життя три, три освіти, можливо, бути. У нього щось зв'язано з тройкою. А ну, сім'я. І на сім'ю тройка випала. Чи то у нього троє дітей, чи то було три жінки. Ну, в принципі, іноді ж громадянські шлюби теж враховуються, бо коли там людина довго живе, Многодітний папа. І папа. А ну. Це не мілка людина, це людина старше сорока років, е, старше сорока, можливо, і за сорок. При посаді, ще раз показує, е, папа, може, навіть і внуки є, може, двоє дітей і внук, бо так ще може бути. Двоє дітей і внук. Я надіюсь, що його знайдуть десь. А ну, що? Сидить тихо. І опять карта уходить, на нього не думають. Сидить тихо, дуже тихо. Так сидить, що й на нього не думають. Є на нього якісь зачіпки? Немає зараз, не бачу, щоб були зачіпки. Але, можливо, навіть на фронт виїжджається, виїжджав зараз. Можливо, у нього були, ну, за три роки, звісно, багато хто виїжджав. Хоча він більше з документами працює, це як з документами? Кар'єру робить свою. От, це не воїн, щоб воювати, а щоб робити свою кар'єру, росте вверх. Він піднявся. За час війни людина повинна по посаді своїй вирости. виростити. Ну, дуже шкода, що людина при посаді. Військова і людина при посаді. От так от. Ну, я дуже надіюсь, що його знайдуть. Давайте ще раз знайдеться. Повішений зараз, ну, повішений дурак. Не бачу, щоб його зараз знайшли. Може, у вас якась є зацепка, як подивитися?
Я навіть не знаю, як можна подивитися, як його можна знайти. Я думала, чи е, отаке питання, чи оці всі м, полігони, на які були оці атаки, якось пов'язані ці люди, які здають?
О, давайте. Оцей зараз прильот і попередні.
Це ж уже не перший раз. Угу.
А, ті, хто зливали ці локації, вони пов'язані між собою. Ці люди, які зливали, це може одна, а ну, це одна людина. Е, дві різних між собою. А між собою вони працюють. А, більше показує, що дві людини, дві мілких і два постарше. Ну, тобто е, є начебто гонці у цієї людини, що тут імператор випав, що тут король кубків. Тобто, оцей, що постарше, я по, по посаді постарше, у нього є два гонца, скажімо так, які теж працюють проти.
Угу.
Може, тройка, що це троє зв'язані між собою люди.
Мгм. Попередній обстріл і цей обстріл пов'язані. Страшний суд, да. Імператриця. І опять тройка. Е, В цій команді, в цій команді працює троє людей. Хто зливає, зраджує. О, два поменше по посаді, а один повище по посаді. Троє. Але вони всі разом е, працюють, скажімо, проти України.
Ну, я навіть не знаю, якось е, це на- треба довго, мабуть, колупатися там е, про посади, наприклад, або е, рід військ там якийсь розглядати, ким він може бути. Це отак, мені здається, якщо прям розбиратися.
Ну, давайте рід військ, може, сюди кудись подивитись. М, Як, як задати питання? Це е, надо глядачів питати. Воно зараз не, не приходить в голову запитання правильне.
Ну, дивіться, хто у нас є? У нас є піхота, артилерія, е, там, штурмовики, десантники,
Ну, давайте так.
дронщики.
Тут артилерія і дрони. Артилерія, да, щось може близько. Ну, а на дрони випали, от він випав, цей же ж король, який мені й випадав. Але, дивіться, він був якось зв'язаний і долучений. Сам він зараз там через четвірку мечів, е, пауза, сам він зараз там ніяким чином, м, мабуть, не пересікається. Не знаю, чи сам зараз як начебто не з ними, але там був, чи може він займався постачанням дронів? Е, а ну, було з цим зв'язано? Ні. Ну, мав е, доступ до дронщиків, мав якийсь доступ, якийсь зв'язок був з е, дронщиком. Зараз не треба там писати і сильно ругати нас. Ми дивимося.
Ну, нам скажуть, що в принципі вони всі з дронами пов'язані ж. Які б ці війська не були, вони користуються дронами. Просто є, наприклад, саме а, групи там дронові, ті, хто відповідають.
Ну, то, що слідкували, да, розвідка, ви ж, ход- ну, бачили, збирали інформацію. Ну, а добре, це Росія збирала інформацію. А ця людина наводила дрони? Ну, давала, куди д- летіть дронам?
Карта Сонця. А, можливо, він і з нашими дронщиками, а саме наводив е, локації, де е, треба куди розвідувати, бо з дронами щось зв'язане.
Угу.
Але е, чи давав він наводку по дронам кацапам? Так давав. Король мечів і карта сонця. Зверху наблюдали, тобто локацію зливали. М, Ну, і ще раз. На цю людину яким чином зможуть вийти? Дивіться, е, знаєте, як е, можуть вийти? На жаль, показує ще один обстріл. От ще один обстріл. І можуть злити пазли, зійтись, і опять цей колісничий випав. Це ще раз повторюсь, випадає військовий. Е, Людина зв'язана з військовою службою. І на наступний обстріл злита інформація, так що не зливайте, е, бо, я думаю, тут його і можуть піймати на, на наводки.
На наступний раз піймають.
Але це ж наступний обстріл.
Угу. Угу. Минулого разу після такого обстрілу звільнився начальник сухопутних військ. Ну, командир, вибачте, сухопутних. Е, цього разу когось із вищого командування це зачепить?
Не думаю, тому що якщо туз мечів закриває, я б сказала, да. Но тут дев'ятка кубків закохані, тобто можуть містами помінятися, а щоб когось там покарали, щось таке, щоб ну,
Угу. Ну, добре.
можуть перекинути місцями, та й на цьому і все.
Зрозуміло.
Не бачу, щоб когось покарали.
Про військових ще питання є, обіцяють підвищення зарплат військовим. Чи буде це вже в цьому році?
Чудово. Оце чудово.
Угу.
Туз пентаклів витягнула.
О.
Так, навіть далі не хочу тягнути, щоб не перебити інформацію. Так, е, туз пентаклів взагалі відповідає на питання да, так.
Угу. Угу.
А ще й про гроші питання. Ну, е, підвищення зарплати буде.
А як вам інформація, зараз трішечки розважального контенту, про те, що на Землю можуть прилетіти інопланетяни? М? <laughs> Начебто помітили е, інопланетний корабель.
Я колись так.
Мені чоловік недавно сказав, е, тебе першу заберуть. <laughs> Так. Я колись е, дуже давно, мені постійно один і той же сон снився, що е, інопланетяни, які прилітав, прилітають до нас, це ми тільки через сотні е, там, о- років. Тому і шкоди вони нам не нанесуть, тому що це ми, це є ми тільки з часом. А, да, не знаю через скільки. І мені цей сон постійно снився. Так забавно було. Ну, я їх не, не боюсь, чекаю, це цікаво. Я не думаю, що якщо по моєму сну, так точно вони нам шкоди не нанесуть, бо вони не зможуть нанести шкоди, щоб не змінити. Чи якщо вони з Росії би попрацювали, я була б не проти.
Як
Ну, чекаємо, чекаємо. Е, до речі, ну, за... Є навіть якийсь фільм на реальних с- событиях, е, як інопланетяни прилітали, десь, по-моєму, по- в Америці це історія про Америку, і там сови якісь прилітали. Ну, я в це вірю, ну, ще б що я в це не вірила, так, про інопланетян, але я їх бачу не ворогами нам. Ну, тобто мені взагалі здається, що це дійсно щось зв'язано з нами, які переросли і піл- і пішли набагато далеко далі. Ну, тобто ми, це ми. Як для мене, це ми. Ну, хай буде так. Хай буде моя фантазія дійсно правдива, що вони не зможуть нам ніколи нашкодити.
Ні, ну знаєте, може повернутися в минуле, щоб дати підзатильника, наприклад, <laughs> щоб не робили помилок.
Ну, щоб ми не накоїли біди.
Да.
О, да. Ну, якщо так, то ну, а чому б і ні? Ну, якщо ми помилки робимо, ну, за свої м, вчинки треба відповідати. А якщо там видніше, що це приведе до біди, то я надіюсь, що там щось вони молнію якусь сильну по Росії кинуть, е, щоб вона розкололася і зупинилась війна. Може ж так бути, мало ли? Чому б і ні?
А, В Запоріжжі підвищився радіаційний фон. Що відбувається зараз на Запорізькій атомній станції? Які загрози є для Запоріжжя і загалом для ЗАЕС?
Ми вчора в, ну, в прямому ефірі там задавали запитання, і начебто прильоти, я зразу подумала про прильот загрозам, а потім дивлюсь, прильотів ні.
Угу.
Там е, постійно семірка мечів – це така карта і зупинки, е, карти зупинки були, і начебто щось вивезли, вкрали. І за цього може бути якась проблема. Радіація чи буде зростати? Давайте так.
Угу.
А, може ще піднятися, але не в великій кількості. Взагалі Луна, а, вона може показувати про якісь проблеми, катаклізми, в цілому якісь проблеми. А тут п'ятірка мечів і е, м, восьмірка. І для того, що вона не працює, там щось зупинено, там щось не працює, зломане чи не працює, чи взагалі зупинено. І за цієї проблеми е, може бути ще виникати радіація. Таке, да, на жаль. Шкода.
Дивіться, важко, да, для України це такий важка ноша. Але сказати, що це прям страшне і сталося щось дуже жахливе, зараз не можу такого сказати, що щось там дуже важ- жахливе трапиться. Ні. Ну, важка ноша, період такий не самий легкий показує шлях. Е, ще може бути дев'ятий-десятий місяць там так е, підніматися радіація, ну, щось траплятись із водою. Ну, в общем, дев'ятий-десятий місяць не самі гарні будуть місяці. Важкі. Но немає нічого такого прям страшного, щоб там зірвалося і ядерний взрыв був.
Мгм.
Ні.